Всім привіт! Ви на каналі Світ Таро, мене звати Альона. Сьогодні я хочу подивитись питання, чи повернеться він чи вона в моє життя. Давайте зробимо цей розклад. Можливо, він допоможе комусь зрозуміти свої почуття і наслідки цього. Зараз між вами перерва, пауза. Це час відпочинку, відновлення тиші. Людина могла віддалитися, щоб переосмислити почуття, залікувати старі рани, зрозуміти, чого насправді вона хоче. Ніби ви взяли обидві тайм-аут. Страшний суд – це карта показує шанс на повернення чи відродження стосунків. Тут іде мова про те, що минуле може ожити в новій формі. Це ніби другий шанс, можливість поговорити відверто, вибачитися або поставити остаточну крапку. Карта суду завжди тягне за собою серйозне рішення, яке змінює абсолютно все. А десятка кубків – це карта сімейного щастя та гармонії, тепла і воз'єднання. Вона говорить про те, що зустріч і повернення цілком можливі. Більше того, вона може принести радість і відчуття завершеності, щось на кшталт ми знову разом, і тепер це правильно. Але є такий важливий момент. Якщо ця людина повернеться, то вже не так, як раніше. Це буде новий етап з новими правилами і глибшим почуттям. Ось такий у нас вийшов розклад. Дякую, що ви провели час зі мною. Пам'ятайте, карти Таро завжди підказують шлях, а вибір лише за вами. До нових зустрічей на моєму каналі.